Підписання перемир'я. Значить, що я бачу? Це на 26 рік. Що я бачу? Підписання перемир'я є вже очевидним по карті Фортуна, Магу і Диявол, все показує. До того вже відео я вже таке бачила. На каналі в мене є, що це буде з нашої сторони така певна маніпуляція і козирів в нас. Королева Пентаклів кажуть і п'ять мечів, що буде документ, буде новий документ, не такий, як був раніше, бо по шуту це новий документ. Перемовини будуть важкими, але ми працюємо в цьому плані, щоб настав мир. І я думаю, на 26-й рік все-таки буде підписання перемир'я. Ну, я не перемир'я, я хочу, щоб це було вже завершення війни. Такий певний документ з такою мокрою печаткою про свідчення завершення війни в Україні.